Репортаж.
Вітаю вас, шановні слухачі, при мікрофоні Людмила Семенюк і моєю співрозмовницею є нинішня випускниця Чуднівської гімназії Діана Назарук, котру управління освіти і науки облдержадміністрації нагородило сертифікатом на отримання відзнаки «Випускник дві тисячі сімнадцять» за активну участь та досягнення в учнівських олімпіадах з навчальних предметів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Діано, упродовж цих років ти взяла участь у двадцяти олімпіадах обласного рівня, де отримала аж чотирнадцять дипломів першого, другого та третього ступенів. Також із третього по одинадцятий клас ти неодноразово ставала переможцем та призером міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, всеукраїнського конкурсу учнівської і студентської молоді імені Тараса Шевченка та всеукраїнських предметних олімпіад. Скажи, будь ласка, а що для тебе означає участь в усіх цих конкурсах та олімпіадах?
Взагалі, олімпіада для мене – це частина мого життя, частина моєї душі, мого вільного часу. Мені це насправді дуже подобається. Подобається, по-перше, готуватися до них, дізнаватися щось нове, щось, що не входить в рамки тільки шкільної програми. Але й крім того, це гарна можливість зустрітися із моїми, можна сказати, конкурентами, однодумцями, які також захоплюються тою чи іншою наукою, тою чи іншою галуззю, тим чи іншим предметом. І я маю можливість перевірити свої знання, визначити, що я знаю, що не знаю, над чим потрібно працювати. І це дуже, як на мою думку, чудова перевірка для майбутнього життя.
Скажи, будь ласка, наскільки надихають тебе ці перемоги до нових успіхів?
Я не можу сказати, що перемоги надихають, вони просто допомагають визначити, чи добре я знаю певний матеріал, над чим мені потрібно працювати, це певний стимул розвиватися далі. Кожна перемога є якоюсь хвилинною радістю, але потім наступає довгий період розмірковання над тим, що я пропустила, де не допрацювала, і в мене виникає можливість розвиватися далі. Перемога – це такий маленький поштовх, який допомагає іти далі по життю, добиватися нових успіхів, мріяти про нові перемоги і врешті досягати їх.
Ти творча людина, ти пишеш вірші. Скажи, будь ласка, як тобі вдається суміщати і навчання, і участь в олімпіадах, і ще й написання віршованих рядків?
Насправді, я думаю, що людина може знайти час для всього, що їй насправді є цікаво і корисно для неї. Мені це подобається, подобається дізнаватися щось нове і, в принципі, для мене це не важко.
Прочитай якийсь вірш, який тобі найбільше подобається, улюблений твій вірш.
У мене багато віршів, до деяких я ставлюся доволі критично, деякі мені подобаються в один час, а в інший уже я знаходжу щось в них, якісь недоліки, щось мені здається у них неправильним. Я написала вірш про Україну, який на даний момент мені подобається найбільше. Я можу його продекламувати. Я люблю тебе, Україно, твої ліси, діброви поля, Люблю тебе від Сяну і до Дону, бо тут зростала вся моя сім'я. Люблю тебе за мову солов'їну, за босі ноги, вмочені в росу. Люблю тебе, бо я твоя дитина, я із дитинства п'ю твою красу. Люблю тебе за ночі я прекрасні, за сонця круг і верби край води, за мудре й вічне слово Тарасове, і за степи, поляни і сади, за цвіт ромашок й поле волошкове, калини гроно і верби гілля, за те, що я до віку буду вдячна долі, бо ти моя свята й рідна земля. Люблю тебе за пісню колискову, за мати й мачуху, кульбабу і чебрець, і за рушники, вишиванки і підкову, за море сміху і радості вінець. Я дякую тобі за синє небо і за хвилюючий морський прибій, і за пшеничне золотаве поле. Спасибі тобі, краю рідний мій, спасибі тобі, рідна Україно, за те, що ти дала мені сім'ю. Нас, українців, є багато в світі, шануймо ж батьківщину і мою, й твою.
Дуже гарний вірш, що тебе надихнуло на написання?
Насправді все дуже просто. Я надихаюся від нашої України, від нашої держави, від її різноманіття, від всіх тих наших символів, оберегів, звичаїв, традицій, усієї тієї спадщини, яку принесли нам наші предки, усієї тієї історії, тих переказів, легенд, усього того, що є нашою культурною цінністю, і всього того, що ми маємо пам'ятати і цінувати. Я вважаю, що мене також надихнули розповіді моїх бабусь, дідусів, які розповідали про своє дитинство, розповідали про те, як в певні часи їм забороняли навіть любити свій рідний край. Були певні обмеження, і вони не могли похвалитися тим, що вони українці. І також я вважаю це несправедливим, адже ми українці. Я вважаю, що ми люди із великою душею, щирим серцем. Ми гостинні, добрі, ласкаві, у нас великий потенціал. І ми, українці, це прогресивна нація. Ми можемо досягти успіхів, ми можемо розвиватися. Я вважаю, що нашу Україну потрібно розвивати. Це наша держава. Вона є основою нашого процвітання, а ми прокладаємо дорогу, яка приведе її до розквіту.
Діано, ось уже кілька разів ти береш участь у міжнародному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Чи надихнув тебе цей конкурс також на написання якогось вірша?
Звісно, на мою думку, Тарас Шевченко – це геніальна постать не тільки в українській літературі, а й в культурі загалом. Він є нашим світочем, батьком української літератури. Він не проста пересічна людина, це та людина, з якої варто брати приклад, адже він своєю вірою, любов'ю до рідної землі зміг не просто створити якийсь літературний твір. Цими творами Тарасу Шевченку вдалося розкрити всю таїну українського народу, звернути увагу і на його проблеми, і на його перевагу, можливо, серед інших народів. Це також є дуже важливим, на мою думку, і тому творчість Шевченка і його особа не залишилися осторонь моєї поезії. Я хотіла б зачитати вірш. Коли Європою гуляв Наполеон, коли творив Гюго, Міцкевич, Байрон, З'явив Шевченко, світлий промінь в світі, митець безсмертний у кріпацькій свиті. Життя йшло, минали рік за роком, вже сирота малий Тарас, проте ніколи він не буде одинокий, його талант безмежний лиш цвіте. Він малював портрети і пейзажі, та, переставши бути кріпаком, вже не писав вуглинкою із сажі, слова летіли із його пером. Чаруючі, правдиві многогрішні, патріотичні, мудрі і про нас, і для людей, і про людей, і взимку, влітку, повсякчас. Та доля не була ласкава до патріота й мудреця, за мудре слово гірка слава, в темниці, в'язень у кайданах, і від початку до кінця. За десять років страшних, лютих він жив, неначе на межі, та не згубив країну в серці, ні в розумі, ні у душі. Він пам'ятав про рідну Україну, її ліси, діброви й поля, боровся за неї завжди до загину, свою країну вічно прославля. Його слова на крилах підіймались, неслись увись до Бога височінь, а там дощем на землю опускались, на землю наших прадідів, дідів. Він закликав усіх до боротьби, боротись, жить, і був Шевченко правий, бо непрощенно жити у пітьмі, неволі, осуді, у рабстві і в печалі. А ми, прийшло вже цілих двісті літ, ми пам'ятаємо Кобзаря настави. Любіть Вкраїну, волю бороніть, і наживемо ми собі навіки слави.
Діано, для тебе особисто якою є ця людина?
Для мене особисто ця людина доволі таки загадкова. Ніхто не знає, ким він був насправді, але попри те, якою непростою була його доля, попри ті страшні роки ув'язнення, попри кріпацтво, попри те, що йому всього декілька років вдалося пожити вільним на території України, я вважаю, що ця людина, саме Тарас Шевченко, вартий уваги. Він вартий того, щоб про нього пам'ятали, і вартий того, щоб його творчість вивчали, знали. Багато із його творів, яким уже практично сто п'ятдесят, ну, трошки більше років, вони зараз є доволі таки актуальними. Багато корисної інформації, багато правдивого ми можемо саме черпати з цих творів. Хоча ми розуміємо, що доволі вони такі вже й старі, можливо, здавалося, не сучасні. Але мудрість, яка є в людини, вона вливається і вона є актуальною, немає різниці через кілька років. Мудрість давньогрецьких, давньоримських філософів, які жили понад дві тисячі років тому. Ми користуємося цими приказками, афоризмами донині. Я вважаю, що Тарас Шевченко також людина, яка ввійшла в історію, яка поставила вагому крапку саме українській літературі. І не тільки в українській, він є вагомою постаттю і в світовій літературі. Він є проявом непереборної любові до рідного краю. Він любив свою країну, намагався будь-якими засобами якось допомогти. Він намагався хоча б у літературі зробити її вільною, подарувати їй волю, свободу, незалежність, щоб вона жила і процвітала. Саме про це мріяв Шевченко. І саме про це потрібно мріяти і нам з вами. Ми живемо в вільній країні, в незалежній, але нам потрібно докласти зусиль, щоб такою вона і залишалася.
Ще якісь є в тебе вірші? Почитай нам, будь ласка.
Вірш про Чуднів. Де пісня солов'їна, миліша над усе, де стежечки протоптані, де тетерів тече, де рушники і писанки, і парти в два ряди. Миліш за тебе, Чуднове, на світі не знайти. Дитинство промине тут, веселе й гомінке. Тут перші кроки зроблені, барвінок зацвіте в душі у всіх, у кожного, хто в Чуднові живе. Це місто невеличке, проте живе й швидке, ріднішого не бачила у світі ще ніде. Тут люди добрі й лагідні, на виручку прийдуть. Це моє рідне місто, тут почала свій путь. Путь, мабуть, довгий, ламаний, та де б я не була, моя душа із Чудновом – це батьківська земля. Тут все для мене рідне і знайоме, я наче птах над різнотрав'ям поля, куди не глянь, все зелено і мило. Бо Чуднів – це частинка України, немає краще місця на планеті, лиш є наш Чуднів, всіх святинь святіш. Вже не знайду прекрасніш і миліш.
Діано, що спонукало тебе написати ось такі гарні вірші про рідне місто?
Рідне місто для мене – це колиска, в якій я народилася, живу, в якій я навчаюся. Це для мене також своєрідний оберіг, це скарбничка мого життя, це місце, з якого я буду відраховувати своє життя. Про нього я буду розповідати своїм дітям, друзям, усім, кого я буду знати. Адже для людини рідне місто – це перш за все місце, де вона ступила перші кроки, вимовила перше слово, де вона зустріла своїх перших друзів. Це те місто, в якому людина проросла, з якому пустила коріння, і куди б не закинула нас доля, особисто мене, я не знаю, як складеться моє життя. Я думаю, що рідне місто ні в якому разі забувати не можна. Немає різниці, чи живеш ти за сто кілометрів від нього, за тисячу, за десять тисяч. Все одно рідний край завжди залишається в твоєму серці, в твоїй душі. Якщо ми не знаємо і не пам'ятаємо того місця, де ми народилися, ми не можемо вважатися людьми. Так само, якщо ми забудемо Україну, ми не зможемо вважатися українцями.
Діано, чи будеш ти продовжувати писати вірші і коли до тебе приходить натхнення?
Насправді натхнення до мене приходить доволі таки спонтанно, неочікувано. Також часто надихає якась певна музика, фільми, можливо, можливо, певні події, які відбуваються на території нашої країни, на даний момент доволі таки сумні. Я вважаю, що натхнення – це річ така мінлива, але часто, коли до мене приходить муза, немає де записати вірша, і багато моїх таких доволі непоганих віршів з часом загублюються. Але взагалі я думаю, що я буду продовжувати писати вірші. Як я вже казала, для мене це приносить задоволення. Я не знаю, чи буду я розвиватися як письменниця, але це моя самореалізація, це те, що мені подобається і те, чим я живу. Насправді я дуже люблю літературу і зарубіжну, і українську. Я люблю читати книги, вчити вірші якихось письменників і поетів, і в той же час черпаю якийсь певний досвід, якісь певні мотиви з їхньої творчості, щоб потім вилити їх у своїх віршах чи оповіданнях.
Чи мрієш ти видати свою поетичну збірку?
Так, мрії є, але я навіть думаю, що я мрію видати не так поетичну збірку, а, можливо, якийсь роман чи збірку новел. Тому що вірші – це, звісно, добре, але я більше люблю говорити більш розгорнутіше, більш об'ємніше, так, щоб вийшов цілий роман.
Що б ти хотіла сьогодні побажати своїм одноліткам і взагалі українцям?
Хотілося б від щирого серця побажати усім нам миру, адже на даний момент це є найважливішим і найболючішим питанням, яке зачіпає душу і серце кожного з нас. Побажати міцного здоров'я. Хотілося б побажати, щоб кожен з нас знайшов те, що насправді приносить йому задоволення, і нарешті відчув себе щасливим. Для моїх однолітків я б хотіла побажати ентузіазму, побажати, щоб вони ніколи не здавалися і завжди, поставивши перед собою ціль, сміливо і наполегливо йшли до неї. Знайти якийсь певний свій талант, певне вподобання і розвивати його. Розвивайся, не зупиняйся, і нехай усе у твоїй творчості, у твоєму житті буде якнайкраще. І, звичайно, найголовніше – мирного неба над головою.
Діано, я бажаю тобі здійснення усіх твоїх мрій і бажань та подальших успіхів на життєвій стежині. А нашим шановним слухачам хочу нагадати, що моєю співрозмовницею була нинішня випускниця Чуднівської гімназії Діана Назарук. На цьому дякую усім за увагу. Для вас працювала Людмила Семенюк. На все добре, до наступної зустрічі в ефірі.